Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати орхідею Lius Berry. Ще я бачила назву, вона називається Льюіс 3 Принц. Були в мене питання стосовно аромату, чи ароматить ця орхідея, чи ні. Сьогодні в нас хоч і холодно, мінус 11 градусів по Цельсію, але дуже сонячний день. Ось такий вона має гарний кущик. І подивіться, як вона розкриває свої квіти по колу. Вони дуже чарівні. Зараз я знімаю без спалаху. У нас таке дуже сонячно, гарно все видно. Подивіться, як цікаво на квітоносику ідуть квіточки по колу, по колу. І коли воно все відкриється, буде просто чарівна хмаринка. А яка ж гарна ця квітка! Оця її губа червона, фантастична, трикутна. І сама така малюсінька квіточка ніжно-бускового кольору, неймовірно прекрасна. Також, подивіться, вона пробуджує брунячки, буде ще дорощувати гілочку. Ще й на другому квітоносі, зараз подивимось, що там. Так, тут у нас бутончик відкривається. І там теж буде продовжувати рости гілочки. Це буде просто пишне, така пишна хмаринка неймовірно шикарних квітів. Ну ось давайте поговоримо про аромат. Сьогодні максимально сонячно, сонечко прям інтенсивно світить на підвіконня, аромату я не відчуваю. Орхідеї, які знаходяться поруч на цьому підвіконні, Одоріон і Rising Sun, аромат дуже гарно відчутний. Подивіться, які тут в мене чарівні екземпляри. В мене тільки починає ще цвітіння <laughs> на цьому підвіконні. Сеншон ось-ось скоро відкриє, Одоріон другу вже квітоньку відкриває. Цікаво, буде вона зі сплешем чи ні. Як відкриється, я вам покажу обов'язково. Тут в мене все на бутонах, все чекає своєї черги. Зовсім скоро буде багато краси. Що по аромату? Ось зараз я заходжу в кімнату, і в мене ароматить Одоріон і Rising Sun, але щоб аромат стояв в кімнаті, я не відчуваю. Треба підійти і понюхати квіточки зблизу. Дякую вам всім за увагу!